Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні в нас другий день турніра, трьохзірковий, потужне посилення, без червоних. Так, оборона, ну, це взагалі фіаско. Тобто старі варіанти оборон якось не стоять. Ну, ще й в атаку запоров вчора, хто дивився. Ну нічого, будемо продовжувати грати. Так, посторонні звуки вибачаюсь на роботі. Поки є така можливість, швиденько відіграємо. Так. Ну, давайте так і сходимо. Ні, той бій, що програв, я так дивився, думаю, бляха, я щоб фіолетових взяв, то міг би виграти. Але щоб знав, де впадеш, да, то соломи підстелив би. Так. Давайте четвірочку зробимо. Ще четвірочку. Блін, тут, ну, взагалі якось ніфігово так, да? Каміння б'є. Тепер розумію, чому не стоїть оборона. Тут же так прилітає, що... Блін, ще Х2. Ух ти засранець. А ми отак зробимо. І розподіл знімемо. А, я зрозумів, коротше. Десь писалося. Коротше, що колись розподіл знімався, а потім його переробили. Причому недавно. Десь недавно це було. Я колись міг його зняти. Він вважався як типу хороший баф. І знімався. А його переробили. Типу як поганий. Ну там якось, бляха, дивлячись, якщо ти на противників накладеш. Якщо на себе накладаєш, то він якби хороший, як на противників, то він поганий. <laughs> Так, погнали. Долгунат, блін, так МК не дав і не подивився, як що йому там треба. Тут буде трішки потяжеліше, да? Ех. Ну, а на що мені та п'ятірка червона, якщо в мене червоних немає і турнір без червоних. Давайте будемо щось комбити.
Давайте центр пробивати, там зелених три є в центр. Погано, що міньйонів не поставив. Бо ядро ніфіга не зарядилось. Цього, я думаю, жовтими знесемо. І пофіг на зелені, що ми зламали. Так. Давайте пробувати цього бити. Чудово вийшло. Цього потрібно включати. О, поки ця сова роздуплилася, то ми вже їх майже вбили, да? Так. Давайте ось так, там жовтий буде. Три жовтих. Ну, не про цих, я про верхні казав, що будуть. Типу, щоб вдарити зараз. Ну і нафіга ти ухиляєшся? Нам же ж треба, щоб нам урон розганяли. Так, Беліт. Беліт. Треба зараз бути обережним з долгуном. Бо я завжди якось необережно і. Ну, тут іноді потрібно перечікувати, щоб вона спочатку ультанула, потім включатися. Ну, видно, не цього разу. <laughs> Да, видно, не цього разу. Хотілося би. Та ні, Алі ми не будемо поки чіпати. Я його просто не вб'ю з двох. Тим паче конструктор б'є куди хоче. Незалежний такий. Так, ось так. Зелений зберемо. І поки фільтон не ультанув, накладемо то все діло. Так, нехай б'є. Будемо десь сюди бити, пробувати. Ага, ну і непогано. Правда, трішки здачу получили, отримали.
Зараз міньйони доб'ють. Да. Далі. Божевільний жовтий, жовтий алі ТТТ перепихнали. Ух, баран. Можна ж було два цих фіолетових взяти. Ще й фіолетовий, блін, це. Фіолетовий ще й камінчик є. Ну ладно. Блін, так по фільтону бити не хочеться. Хочеться його камінчиком якось. Блін, все одно з цього скаженого зарядили. Давайте так, потім жовтий зацепимо. Спрацюй за мене. Дякую. Так, а чи потрібно нам жовтий цепляти? Тоді він нам якби і потрібен, і коротше, краще зелений. Жовтий потім десь надибаємо. Давайте накладемо і знімемо. Варіант? Варіант. Угу. Ну, мені треба жовтенького. О. Зарядити. Бий, в кого ти там будеш бити. Ні, ну ти гусь, звісно. Чого ти Фільтона? Я його так обходив, так обходив, і ти взяв і в нього вдарив. Я зараз можу так і откиснути. Що, напевно, і буде, да? Тут 0. Ну нічого, зараз зелених зарядимо. Якось вони таку віддачу не отримують, як я. Чи там припухли? Ой, Боже, зараз цей б'є. Така поляна гамняна. Ще й реснувся. Дайте мені мого включити. Дадуть. Добре, це добре. Ні, хочу ось так. Ну, чуєчка спрацювала, видно.
Зараз ми його жовтеньким присунемо. Беліт спеціально. Ой, Брієну спеціально не переключав. А, блін, спала. Ну ладно, в тебе все одно одне хп залишилось. Так. Що в нас там на останок, на закуску? Так, дивіться, йдіть нафіг. Я хочу вигуляти своїх фіолетових. Вони все-таки мультики. От так. Таран, таран. Таран-тан-тан. Ну, непогано, якби ти ще не ресався. Ну, це я вдало. А, і жовтими доб'ю, да? Давайте центр. А, як же. <laughs> Блін, я жовтих карт не взяв же ж. Ой, баран, ой, баран. Ну ладно. Так. Шукаємо, щось шукаємо. Непогане комбо. Давайте ці зелені. Та не бийте в нього. Він же ж нічого поганого не зробив. Він навіть не б'є вас. Він собі в куточку стоїть тихенько. І захист накидає. Хочете, вам накине. Треба? Так, перевключити треба. Я так відчуваю, що потрібно фіолетовий зібрати і нормально шандрахнути по тому Алі. Або щось з тієї сторони камінчик не дуже складається. Маловато. Зараз ще зелень туди підлаштуємо. Так, нема Алі, нема проблем. Ой, розподіл треба було включити.
Бафу більше було, баф дає атаку. І могли б і ще раніше вбити, але Діма завтикунчик. Так. Довго ще будеш реститись? Ні. Недовго. 666. Так, ну тут мовчу, коротше, там повний завал. Я бачу, ну не тільки в мене погано стоїть оборона. Тобто трішки мета змінилася. Потрібно вже думати, вигадувати, докачувати щось нове. Будуть виходити зараз ще нові костюми. З цього місяця, по-моєму, починаються. Будемо дивитися, що там по костюмах. Можливо, трієчкам костюми будемо докачувати. Ну і буде видно, що буде, бо такі оборони вже стандартні, вони якось не стоять. Не стоять так, як колись стояли. Трішки обідно, що я перед цим турніром 3 альфи всадив в трієчок. А знав би, що така фігня буде, то поки би притримав би на майбутнє. Добренько, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам!